З екрана за парти минув майже рік з початку повномасштабного вторгнення агресора.
Попри виклики сьогодення, учні продовжують здобувати освіту.
Наша журналістка Аліна Легкодух дізнавалася, як організовується навчальний процес сьогодні.
Майже рік черкаські школярі навчалися дистанційно, та з другого семестру частина учнів повернулися за парти. Щоб дізнатися, як організований навчальний процес сьогодні, ми завітали до однієї з шкіл. Розпочинаємо візит з оглядин укриття. Головної умови роботи закладу в сучасних реаліях. Це найпростіше укриття Фонду захисних споруд цивільного захисту, облаштоване згідно вимог. Тут передбачено місця для навчального процесу, медпункт, туалетні та душові кімнати, а також і необхідний продовольчий запас, роз'яснює заступниця директора Світлана Корнюкова та демонструє запасні виходи, яких в укритті два.
Кожен клас знає своє місце знаходження. Це допомагають нам таблички, які знаходяться угорі. Ми поставили стільці по кількості дітей, які знаходяться в укритті.
Напередодні другого семестру таку екскурсію провели й для усіх батьків. Світлана Лазоренко, керівниця третьокласників, розповідає.
Тривожність була наступною до того моменту, поки батьки не побачили наше сховище, яке зроблене перед Новим роком, відповідає всім умовам. Батьки побували в ньому разом, організовано, передивилися, переглянули. Їх задовольнило це сховище, адже там є всі умови для безпечного перебування.
Війна накладає свій відбиток на поведінку та взаємини дітей у колективі. Тож у разі потенційної небезпеки є певний алгоритм дій.
Вони розуміють поняття війни, вони розуміють сигнал тривоги. А при слові тривога немає такого гучного крику, зібралися. Тривога, підійдіть до мене, кому занадто тривожно. Візьміть руки за руки того, хто тебе підтримає краще, хто є твоїм другом. І ми зараз з вами потихеньку опустимося в місце перебування, де нам небезпечно.
Володимира Портянко, мама третьокласника, зауважує, батьки свідомо підійшли до ситуації.
На другий семестр ми вже були готові і визначені в тому, що і наш вчитель, і керівництво школи зробили дуже багато для того, щоб забезпечити комфортне і безпечне перебування дітей у нашій школі. Ми обрали змішану форму для тих діток, котрі не мають змоги зараз долучатися офлайн, а інші дітки, щоб переважною більшістю ходили до школи.
Окрім цієї форми, на вибір батьків заклад пропонує інші альтернативи, аби всі діти мали доступність до освітнього процесу. Про це розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Світлана Дмитренко.
Це очне навчання, це коли діти відвідують стіни школи. Це дистанційне навчання, коли діти навчаються вдома. Ми Пропагуємо і пропонуємо дітям змішане навчання. Є індивідуальна форма навчання, це екстернат, сімейна форма, домашнє навчання і педагогічний патронаж. Переважна більшість за очне навчання.
Відвідувати школу і бачитись з друзями до вподоби й третьокласнику Іллі.
Так краще доходить звук до тебе і внятніше розказують. А на онлайні може бути фон чи ще щось, ехо, може вибивати ну, коли немає інтернету.
Попри складну ситуацію в країні, батьки завдячують освітянам та захисникам за створені можливості для дітей.
Збройні сили України нас оберігають. Ми маємо таку надзвичайну можливість відвідувати школу. Моя дитина стала щаслива. Він приходить після школи, я запитую, як справи, що в школі? Він мені каже: мама, в школі так класно.
Скажи, будь ласка, чи можна зараз воїнів Тимофію назвати Прометеями?
Можна, бо вони зараз віддають своє життя заради нас.
Заради людей, так як Прометей віддав людям світло, знаючи, що він буде покараний.
Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Костя, що б ти хотів?